Очей, йога для зору так звана. А якщо ви пропрацювали вже деякий час і ваші очі втомились від одноманітного навантаження, то пропоную трошки їм допомогти розслабитись, перевести увагу, перефіксувати на іншу відстань погляд, щоб м'язи працювали краще, щоб вони відпочили. Так, всім привіт! Це буде практика десь хвилиночок на сім-десять. Спочатку розгрузимо грудний вдих, піднімаємо плечі, видих відводимо назад. Ще декілька разів з таким приємним відчуттям, наче ви збрасуєте з себе стрес, напругу, зайве навантаження, війну. Вдих, видих. Страхи, біль збрасуємо. Довго несли, втомилися, звільнюємось. Добре, витягуємо руки. Спочатку назад. Ви можете робити ці вправи стоячи. Витягуємо руки назад, прокручуємо на себе, від себе долоні. Піднімаємо руки вгору, витягуємо себе, наче вгору, наче корпус з тазу, руки вгору, підборіддя до себе, голову не запрокидуємо назад, тримаємо підборіддя до себе. Рівно дихаємо, повільний вдих через ніс, повільний видих. Скруглюємось та випрямлюємось. Видих, руки вперед, наче проглажуємо простір перед собою. Вдих, випрямлюємось. Ще хоча б два рази видих. Та вдих, випрямлюємось з задоволенням. Ще видих та вдих. Добре, натискаємо долонями назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, руки відводимо назад, витягуємо знов назад, витягуємо шию з плеч. Плечі назад, голову вгору. Внутрішня посмішка. Заплющуємо очі, орієнтуйтесь на голосові інструкції, можете не дивитись у смартфон, нехай побудуть очі заплющені. Добре, повертаємось, пряма лінія хребта і руки в спокої. Заплющені очі, спокійний, спокійний вдих-видих. Уявляємо, що через ніс вдихаємо сяйво, видих, заводимо сяйво в зону міжбрів'я поглядом. Вдих, ніс, Видих міжбрів'я. Відчиняємо очі, розплющуємо, моргаємо, кліпаємо очима, кліпаємо, кліпаємо, кліпаємо. Наче торкаємось різних предметів перед собою, різна відстань, різні кути. Поглядом, наче торкаємось. Вгорі, внизу, по бокам. Уявляємо перед собою велику кулю і крутимо поглядом кулю в різних напрямках перед собою. Може трошки рухатись голова, підборіддя, але головний рух очима в різних напрямках. Уявляємо перед собою м'ячик на резиночці, іначе ми його поглядом виштовхуємо вперед, відлітає і притягуємо до себе. Виштовхуємо, притягуємо декілька разів ще. Тримаємо пряму поставу на голові, наче книжечка. Можете, до речі, щось і покласти на голову. Плечі розвернуті, пряме, пряма лінія. Добре, тепер те ж саме, але в діагоналі. Відштовхуємо м'ячик, наче на резиночці, відлітає в бік до себе, притягуємо в бік до себе декілька разів. Повільно дихаємо через ніс. Інший бік. Заплющуємо очі і уявляємо очі розслаблені, посмішку в очі, наче посміхається Будда вашими очима. Заплющеним поглядом малюємо е- знак нескінченності вісімка на горизонталі. Повільно. В одному напрямку помалювали вісімку лежач, лежачу і в іншому напрямку. Тепер вісімка, яка в звичайному положенні стоїть, можна розплющити очі, кліпаємо, моргаємо.
Рівна постава. І вісімку малюємо перед собою. Повільно. І в зворотньому напрямку. Вкладаємо руки в замок за потилицю, витягуємо шию, щоб ще краще витягнути грудний, шию. Руки наче трошки піднімають голову вгору, підборіддя тримаємо до себе, головою спираємось на руки і повинно виникнути відчуття витягування по задньої поверхні шиї. Декілька циклів дихання. Очі тримайте заплющені і орієнтуйтесь на голосові інструкції. Коли потрібно буде, то розплющимо очі, подивимось. Коли руки втомлюються, може у вас вже втомлюються, то відводимо руки в сторони, наче потягуємось. Угу. І руками робимо так, наче обнім... обіймашки. Одна рука згори, видих, очі заплющені. Вдих, дивимось прямо, розводимо руки, моргаємо. Інша рука згори, видих, очі заплющені. Вдих, випрямлюємось, моргаємо. Ще декілька разів, давайте. Моргаємо, моргаємо часто. Інша рука згори. Моргаємо. Посміхаємось. Заплющені очі. Відкриваємось, моргаємо, опускаємо руки, вдих, видих, плечі назад. Поворот, голова в один бік, одне плече, дивимось в бік, наче за плече вниз. Залишаємо плече відведене назад, наскільки це вдається. І поглядом наче з'єднуємо підлогу і стелю. Вертикальна лінія. Переводимо потрошки голову, наче зшиваємо рухами підлога, стеля, підлога, стеля. Рухається погляд в зворотньому напрямку і голова. Так, пройшлись до іншої сторони, рухаємо плече назад, дивимось назад за плече і прошиваємо тут під, підлога, стеля, підлога, стеля, погляд по вертикалі. Добре, йдемо з цим поглядом, з цим рухом. Підлога, стеля, підлога, стеля до середини. Добре, виводимо руки перед собою, дивимось, пальчики вгору, дивимось на руки. І вперед за руки, і не на екран, а подалі туди, наскільки можливо далеко. На руки, на носик, чи на ніс, як? На ніс, так? І е, вдалину. Моргаємо. Пальчики дивимось. Ніс, далина. Моргаємо. Кліпаємо очима. Добре, ще руки, ніс і далина. Кліпаємо. Добре, руки опускаємо, вдих, плечі вгору, видих, назад, розвертаємо. Сидимо в спокої, очі заплющені, в очі посміхаємось. Очами малюємо нижню дугу, наче посмішку вправо, рух очима, вліво. Верхня дуга, наче радуга. Як це буде українською? Веселка, так? Веселка. Повільно дихаємо, свідоме дихання та пряма постава. Зберігаємо на голові, наче тримаємо книжку або ще якийсь предмет. Добре, сидимо заплющені очі. Уявляємо, що очі розслаблені, посміхаємось в них. Теплі. Ми покращили кровообіг, випрямили поставу, пропрацювали трошки грудний та шию, пропрацювали м'язи е, окорух, глазодвигательні, окорухівні м'язи.
Дали відпочинок, надали відпочинок своїм очам чудовим, гарним. Уявляємо, що ми зараз, коли розплющимо очі, побачимо Всесвіт, світ навколо більш яскравим, побачимо його більш е, е, чітко. Е, розплющуємо очі, моргаємо. Ну, ще трошки переводьте погляд далина та вблизь. Декілька разів під час цього дня спробуйте ще порухатись приблизно так, що ви запам'ятали, не обов'язково вмикати. <laughs> Мені, звісно, буде цікаво, якщо ви будете вмикати це, це відео. Але ж